Чи вдарить Путін орешником по Банковій? Яка буде відповідь Путіна на спецоперацію СБУ, в ході якої було пошкоджено та знищено велику кількість стратегічних літаків московської авіації? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати роздуми в провідних західних медіа стосовно того, яка буде відповідь Путіна. Власне, вчора президент США Дональд Трамп поспілкувався з московським диктатором Путіном і потім в соцмережах прозвітував про цю розмову, так би мовити, і сказав, що Путін обов'язково буде давати відповідь на цю спецоперацію СБУ. Ну і, власне, і після того, і до того західні медіа розмірковували над тим, а яка ж може бути відповідь Путіна. Чи буде удар там експериментальним орешником по Банковій, до прикладу, де сидить там Зеленський, компанія, де командна ставка знаходиться і так далі. І, власне, Нью-Йорк Таймс в своїх роздумах, до прикладу, пише, що відповідь повинна бути обов'язкова і розглядає там різні варіанти. В першу чергу атаку на аеродроми, якусь дзеркальну відповідь. Зі свого боку видання британське Daily Mail, воно аналіз подає набагато-набагато жорсткіший. І, власне, фрагменти того аналізу я хочу процитувати в нашому сьогоднішньому відео і надати свої коментарі. Фактично, британські експерти вважають, що зараз досить таки сильно зросла можливість застосування тактичної ядерної зброї. Зокрема, Daily Mail публікує коментар британського полковника Річарда Кемпа, який вважає, що відповідь Росії може бути як традиційною військовою, так і включати ризик ядерного удару. Пряма мова британського полковника Річарда Кемпа. Найімовірніше, це спрямована атака на українську бойову концентрацію танків, артилерії та військ на лінії фронту. Україна тримає свої сили якомога ширше розпорошеними, але навіть в малонаселеному районі психологічний ефект такої атаки буде величезним. Також ймовірним є напад на український аеродром, що стане прямим актом помсти за знищення десятків російських бомбардувальників. Ще жахливішим є можливі наслідки ядерного нападу на атомну електростанцію. Хоча радіація від самої тактичної ядерної зброї не становила б загрози для Західної Європи, радіоактивні опади від розірваного реактора завдали б незліченної шкоди довкіллю. Наслідки можуть перевершити Чорнобильську катастрофу. Остання можливість майже немислима. Ядерна бомба скинута на таке українське місто, як Одеса чи Київ. Звичайно, США та Європа рішуче протестуватимуть, якщо в Україні вибухне ядерна зброя, але Путін часто показував, що йому байдуже на міжнародну думку. Застосування такої невибіркової сили буде безпомилковим свідченням того, що він ні перед чим не зупиниться, сказав полковник Річард Кемп. Ну і, власне, видання Daily Mail його цитує.
Видання Daily Mail, воно таке достатньо цікаве, насправді, як на мене. Воно досить часто з'являється із певними прорізаючими думками, і ті прорізаючі думки мають характерну властивість збуватися. Причому, до прикладу, колись я неодноразово цитував статтю одного із аналітиків видання Daily Mail, точніше, він не в штаті, а він веде там колонку, який написав, чи є в Трампа план щодо України. Є, і це план Байдена. Такий був заголовок статті. І зараз, коли пройшло чимало часу, ну, ми можемо чимало насправді подивитися речей, які там справдились чи не справдились. Аналогічно, 100% справдились майже всі прогнози Daily Mail напередодні повномасштабного вторгнення. І не тільки. Про по ходу війни, про контрнаступ достатньо скептичні речі воно писало, на відміну від якоїсь такої загальної бравади, яка панувала в інформаційному просторі. І ще чимало досить цікавих речей було. Тому мене особисто ця фраза британського полковника, вона достатньо сильно занепокоїла. І, власне, сама спецоперація Служби безпеки України, яка, ну, показала дуже, дуже гарні, скажімо так, результати, вона викликає чимало запитань. І час, коли її було проведено, і, власне, на тих фрагментах відео, які були показані, ну, є чимало певних нюансів, до прикладу, наявність шин при нанесенні удару, чому на жодному з чотирьох московських аеродромів, до прикладу, не була піднята авіація для відбиття нападу. Це питання достатньо важливе. Які саме літаки були знищені, чи були пошкоджені більш сучасні літаки, які підлягають певній модернізації. І ще чимало-чимало є нюансів, і поки що це питання без відповідей. І я не просто так їх перераховую, тому що я спілкувався із своїм другом, який, ну, скажімо так, дуже гарно обізнаний, його можна назвати глибоким військовим експертом, і він ці питання перелічив. І в мене особисто на ці питання немає відповіді. Зате я точно можу сказати, як використали спецоперацію московські пропагандисти. Фактично, кремлівські пропагандисти, вони зараз, ну, піднімають градус війни до рівня священної війни, до рівня такого, як би це, російською праведного негодування, що як так? Ми на них напали, а вони сміють оборонятися і у відповідь бити. Але вони так цього не формулюють. Вони формулюють, якби, що там Путін великий борець з новим світовим порядком, і от ви бачите, що вони роблять, ну що ж, вони самі нариваються і так далі. І оцей контекст формулювання про ядерну зброю, він достатньо цікавий. Чому? А тому що хто не розумів в 2022 році, що Росія є ядерною державою.
Ну от коли Росія на нас напала, і всі боялися ескалації, бо Росія ядерна держава. Ну а нам що з того? Ми повинні були перестати оборонятися чи що? Коли говорять про ескалацію. Причому весь час, навіть, знаєте, тут є така традиція, коли говорять про ескалацію конфлікту, то чомусь традиційно розмивається питання, хто є жертвою, хто є агресором. На всіх міжнародних майданчиках. Тому що незручно говорити про геополітику в контексті цінностей, в контексті моралі, в контексті міжнародного права, міжнародних угод, включно із Лісабонським протоколом, включно із Будапештським меморандумом, який витікає із Лісабонського протоколу. І ще дуже багато є цікавих нюансів, на яких не акцентується увага. Полковник Річард Кемп, він достатньо цікава насправді постать. Він, до прикладу, дозволив собі сказати те, що Велика Британія повинна допомогти Україні знову отримати ядерну зброю. Достатньо цікава фраза. Ну, з іншого боку, я би швидше казав вимагати в західних партнерів повернення того, що в нас було, або грошового еквіваленту на заміну, або ще щось. Ну, там можуть бути різні нюанси. Але позиція цього британського полковника мені достатньо імпонує. І коли він бачить такі загрози, виходячи із свого досвіду, із своєї освіти, а він вважається експертом в Британії достатньо високого рівня, причому британські експерти практично єдині в світі говорили, що Україна в 2022 році вистоїть проти московського бліцкригу. Американські казали, що Україна приречена, Байден вважав, що протягом тижня Україна впаде. Це для тих, хто не пам'ятає. Це дуже важливі акценти, такі речі завжди треба пам'ятати. Так само, як і наша влада готувала нас до кровавих шашликів в травні, замість того, щоб готувати до відбиття повномасштабного вторгнення. Таких нюансів є дуже-дуже багато. І та загроза, яку він озвучує стосовно застосування ядерної зброї по атомній електростанції, чи майже немислимим він називає варіант, але вказує все-таки застосування чи по Києву, чи, до прикладу, по Одесі, ну, це така достатньо цікава річ. І так само, як і в 2022 році, коли говорили про ескалацію, в 2025 зараз питання постане ребром. І це питання давно треба було ставити ребром. Якщо бути чесними, а ну, знову ж таки, а чи можемо ми бути чесними за умови, якщо ми обираємо собі керівниками, таких як Зеленський. Згадайте часи козацьких повстань, до прикладу, повстання Богдана Хмельницького, 1648 рік. І уявіть собі, щоб козаки чиєю спадкоємністю ми пишаємося, як нашими предками, щоб вони обрали собі гетьманом Зеленського. Ну, я кажу, і це вже смішно. І тому такої певного рівня чесності, моральності на рівні геополітики немає. Там така фарисейська паразитичність панує, в принципі, як і на рівні внутрішньоукраїнської політики, якщо глянути все на той же ж самий так званий естеблішмент в Україні. Не український, а в Україні. Це важлива відмінність. Але, повертаючись, власне, до самих прогнозів, один із варіантів, чому це було озвучено, може в тому числі і полягає в тому, щоб простимулювати західних партнерів, щоб вони були готові, чи давати відповідь, чи не давати. Тому що відповідь повинна бути, але поки що ніхто, крім Британії, жорстко не заявляв, що відповідь має бути і має бути дуже жорстка, якщо Путін там посміє ядерну зброю застосувати. Це важлива деталь, дуже важлива деталь. І знову ж таки в цьому контексті ми не знаємо, а що буде. Чи весь світ закриє очі просто, хто агресор, хто жертва, та що там то міжнародне право, та що там той Будапештський меморандум, та підтерлися, та й забули. Ну, забрали 4 області, зруйнували півкраїни, кинули ядерну бомбу на Київ. Може бути і такий варіант. Зрештою, фарисейська паразитична виродженість геополітики, ну, вона надзвичайно феноменальна. Але британці, ну, вчергове показують себе нашими потенційними союзниками, як на мене. Ну і вже на завершення, стосовно відповіді на питання, чи буде якийсь удар орешником по Банковій. Ви знаєте, я глибоко переконаний, що його не буде і не може бути. Тому що Путіну, зрештою, вигідний такий стан речей. Дуже вигідний. І розумієте, що Путін на війні проти України з 2014 року перемелює тих, хто становить загрозу для кремлівської системи управління. Він всіх тих отруєних імперським шовіністичним псевдонаціоналізмом, чому я кажу псевдонаціоналізмом? Тому що імперія не може мати справжніх націоналістів. Націоналісти існують в тих державах, які побудовані певним народом, тому що націоналізм – це любов до свого народу. А імперія – це є якийсь народ чи кілька народів, які всіх решта захопили, відправили в рабство і так далі. І говорити про те, що там патріотизм і так далі, це не патріотизм. Це імперський шовінізм, який пробують пропагувати як націоналізм і так далі. Але Я хочу звернути вашу увагу у 2013 рік. Протести на Болотній площі постійно, ну, на Московії, постійно набирали обороти. Вони збільшувалися в чисельності. Це була дуже чітка тенденція. І з точки зору аналітики, оці ці ФСБшники, чи хто там в них працює по цих напрямках, вони просто перенаправили всю людську увагу, показали зовнішнього ворога, сказали, що от ви подивіться, українці, вони нещасні, чи то продалися, чи то захопили їх там якісь ворожі глобалістичні сили, а нам треба їх рятувати, звільняти, захищатися від розширення НАТО. Ну так, захищаються від розширення НАТО, правда. Швеція, Фінляндія в НАТО вступили, ну але це ж на північ, а не на схід. Хоча до кордонів Росії відразу близько, але ну це ж на північ. Ну, Люмпену можна розказати що завгодно, але насправді московська пропаганда достатньо гарно зазомбувала людей, які, в принципі, не будучи одуреними, якби не були одуреними певними світоглядними маркерами, ну, вони такі здатні були проявляти достатньо непогані моральні риси. І Путіну важливо їх знищити. Зрештою, як і ворожій олігархічній системі, важливо знищити українських добровольців. Ця аналогія напрошується. Це те, що треба усвідомлювати. Власне, ось такий мій коментар. Ну, на саме завершення скажу, що нам потрібно бути готовими до будь-яких варіантів. До абсолютно будь-яких варіантів, тому що зараз стоїть, без перебільшення, стоїть завдання виживання українського народу. І народ, сила народу базується на його організованості. Підозрюю, що нас чекають дуже-дуже критичні часи, і глибоко переконаний, що в нас під час тих критичних моментів буде певне вікно можливостей. Це буде залежати від нас, від нашої дієвості. А сила дієвості і ефективність дієвості будуть залежати від того, наскільки ми з вами зможемо організуватися. Чи знову дамо себе очолити різним Зеленським і йому подібним. Ось такий мій коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.